Продовжуємо працювати над додаванням натуральних чисел. На минулому занятті ви дізналися про властивості додавання. Вони ось у нас тут написані в куточку екрану, в зошит їх переносити не треба, це щоб ми могли підглянути. Що нам кажуть, власне, ці властивості, якщо так коротко їх сформулювати? Те, що доданки при додаванні рівноправні між собою. Тобто не існує ніякого першого доданка або другого доданка. Вони просто доданки, їх можна використовувати, з ними можна працювати у будь-якому порядку. Можна їх переставляти місцями, можна їх групувати, можна додавати в будь-якому порядку і як завгодно, головне нікого не загубити. Отже, давайте потренуємося. Запишіть у зошиті номер 200. Нагадую, що в будь-який момент можна зупинити відео і зробити записи або повернутися трошки раніше. І також нагадую, що жовтий або оранжевий текст записувати не потрібно, це такі коментарі або завдання. Отже, перше завдання. 492 плюс 108 плюс 17. Потрібно знайти, скільки це буде. Звичайний спосіб. Так, як ми зазвичай це робили завжди. Додамо до першого другий і тоді до суми їхньої третій. Порахую з боку в зошиті або на чернетці, або навіть усно 492 додати 108. 2 плюс 8 – 10, 9 плюс 1 знову 10, 4, 5, 6, 600. 600 додати 17 – 617. Подивіться, що вийшло. Сума перших двох доданків 600, тобто вона кругла. І потім до цих 600 ми легко і просто додаємо 17. З круглими числами простіше працювати. Використання властивостей додавання нам потрібно саме для цього. Щоб було простіше, якщо сума деяких чисел в цьому прикладі може бути круглою. Давайте подивимося. У нас в другому прикладі числа 513, 85 і 87. Якщо ми будемо додавати не в тому порядку, який нам даний, не перше, тоді друге, тоді третє, а трішечки переставимо місцями, тобто запишемо 513 плюс 87 плюс 85. Я переставила місцями два числа 87 і 85. Подивіться, що вийде в такому випадку. Перше число плюс друге число 513 плюс 87.
10, 10, 600. Сума перших двох доданків, тепер перших, це кругле число. 600 додати 85 – 685. Як можна було це побачити і як можна було це використати? Я подивилася на останні цифри цих трьох чисел 3, 8 і 5. І відмітила 3, 5 і 7, перепрошую. І відмітила для себе, що 3 і 7 в сумі дають 10. Тобто остання цифра нолік, тобто вийде щось кругле. Для цього я переставила місцями 87 з 85, щоб спочатку додавати 513 і 87, щоб отримати круглий результат. Подивимося на третє завдання. Тут у нас навіть 4 доданки. 76, 21, 79 і 4. Якщо ми додамо спочатку 76 і 4, результат буде круглий. А потім додамо 21 і 79, 1 і 9, результат теж вийде круглий. Тобто тут нам буде зручніше згрупувати числа 76 і 4 і окремо 21 і 79. Дивіться, як це можна записати. Я запишу 76 плюс 4 в дужечках. Комбінація першої і другої властивості каже мені, що так можна зробити. Можна переставити місцями четвірку трохи лівіше і поставити її в дужечки. І окремо в інші дужечки 21 і 79. Всі чотири доданки на місці, так, вони просто трішечки по-іншому згруповані. Це ті, що були підкреслені однією лінією, прямою, а це ті, що підкреслені хвилястою лінією. Тепер порахуємо. В перших дужках 76 плюс 4 – 80, в других дужках 21 плюс 79, 20 плюс 70 – 90, 1 плюс 9 – 10, 100. І ви бачите, як легко і просто додати ці два доданки. Тобто ми оці чотири доданки їх переставили місцями і згрупували, і це сильно полегшило нам роботу. Перейдемо далі. Запишіть номер 211. Тут трошки побільше числа і трішечки додалися ще дужечки.
Перше. 414 додати 1952 і ще 586. Пошукаємо, які тут останні цифри дадуть нам круглий результат. Останні цифри 4, 2 і 6. 4 плюс 6 – 10. Отже, я не буду переписувати, подивіться, 414, 586, я їх підкреслю, щоб позначити, що я їх додам першими. І ви так само в зошиті підкресліть ці два числа. І знайдемо їхню суму. Або в зошиті, або на чернетці, або усно, як нам зручно. 10, 10, 10. Ми отримали 1000. Тобто з перших двох доданків ми отримали 1000, додамо до неї 1952. 2952 навіть записувати немає необхідності. Другий приклад. 4302 плюс 20700 плюс 5698 та ще й два останніх в дужечках. Давайте глянемо, що ми тут маємо і що нам буде зручно використати. Числа закінчуються на 2, 0 і 8. Друге число вже кругле, з ним працювати не будемо. А давайте глянемо, що тут що залишилося, якщо на нього не зважати. Ось це і ось це. Вони закінчуються на 2 і на 8. Круглий результат вийде у нас. Тобто нам би якось так зробити, щоб ми могли додати ось це число до цього спочатку. Що ми можемо зробити? Можливо, ми можемо використати ось цю властивість, якби ми могли ось так просто переставити дужечки. Але ні, тоді в перших дужечках у нас не вийде те, що нам потрібно. Давайте використаємо спочатку переставну властивість додавання. Тобто до дужок я перепишу число, а в дужках переставимо місцями. Просто переставили місцями. А тепер змінимо дужки, так як каже нам друга властивість. 4302 додати 5698, а потім уже за дужками додати 20700. І дивіться, ми використали обидві властивості в цьому прикладі, і в дужечках у нас вийде щось кругле. Порахуємо на чернетці у стовпчик, як завгодно. 10, 10, 10 і знову 10. 10 тисяч у нас в дужечках. 10 тисяч плюс 20 700, 30 700.
Третій. Дивіться, тут дуже схоже на попереднє. Два числа в сумі дадуть кругле. Нам бажано додати їх першими. Я пропущу попереднє, от як в попередньому ось цей пункт я пропущу і напишу одразу в дужках числа, які мені зручні. 358 і 4142. А за дужками число, яке тут зайве, 373. Всі три є, переставлялись вони місцями і трошки змінювався порядок дужок. В дужках 8 плюс 2 – 10, 5 плюс 4 плюс 1 знову 10, 3 плюс 1 – 4 і ще 1 – 5 і 4. 4500. 4500 плюс 373 – 4873. Рухаємося далі. В четвертому маємо 4 доданки. Пам'ятаєте, як ми робили в попередньому, так згрупували їх. Не будемо багато розписувати. 417 і 583 закінчується на 7 і 3, кругле. 488 і 1512 теж вийде кругле. Додамо їх. 417 і 583 тисяча. 488 і 1512 2000. Всього 3000. Як бачите, сильно полегшує розв'язання використання цих властивостей. Завдання трішечки поскладніше. 223. Спрости вираз. Тут у нас, крім чисел, є ще і змінні. 72 плюс а в дужечках і плюс 29. Що ми можемо зробити в такому випадку? Нам бажано якимось чином щось якимось чином зробити із цими числами 72 і 29. Подивимося, що нам вийде, щоб чисел у нас стало менше в цьому прикладі. Що ми можемо зробити? Давайте в дужках переставимо місцями доданки, щоб числа стали поближче. Це можна зробити, бо у нас є ось така властивість.
А тепер, використовуючи властивість номер 2, переставимо дужечки таким чином. А плюс 72 плюс 29 в дужках. Ми можемо таке робити. Тепер ми можемо порахувати, скільки ж там в дужках вийде. А плюс 72 плюс 29, 90 і 11, 101. Подивіться, вираз став значно простіший. Завдання було спростити, ми спростили. Ось це і є виконання цього завдання. Завдання було спростіть, ми його спростили, ми не отримали число, але отримали вираз, який є простішим від першого, від того, з чого ми починали. Друге. Тут трішки простіше. Просто переставимо дужки, використовуючи другу властивість. І отримаємо числа поряд в дужечках. 43 плюс 96, 130 плюс 9, 139 плюс b. Стало простіше? Так, звісно, стало простіше. Третє. Тут дужок ніяких немає, але ми можемо їх поставити. Я прямо в завдання доставлю ось так дужечки. 1001 плюс 9999. Ми отримаємо 10, 11. 11 тисяч. М плюс 11 тисяч – це і буде результат, спрощений значно вираз. І останній. 1273 плюс n плюс 2127. Переставимо місцями. Числа поближче одне до одного. А тепер можемо поставити дужки там, де вони нам потрібні. А можемо і не ставити, можемо просто так порахувати. Так, порахуємо у стовпчик, чи усно, чи прямо у зошиті, чи на чернетці, як завгодно, отримаємо 3400 плюс n. Готово. Все це завдання розв'язано. Завдання полягало в тому, щоб спростити вираз. Ми його спростили. Відповіддю до кожного з цих маленьких чотирьох завдань є простіший, ніж був вираз. І четверте завдання, найскладніше, як бачите по зеленому квадратику, зв'яжемо задачу. На першій полиці х книжок, на другій 30, а на третій на 5 книжок більше, ніж на двох інших разом. Зверніть увагу, у нас тут є змінна.
Питання задачі: скільки книжок на трьох полицях, і завдання, власне. Зверніть увагу, це не завдання до задачі. Завдання – склади буквенний вираз та обчисли його значення, якщо х дорівнює 24. Тобто відповіддю тут буде не скільки книжок на трьох полицях, а буквенний вираз та його значення. Задача починається з того завжди, що ми записуємо коротку умову. Перша полиця, друга полиця, третя полиця. Запишемо, що ми знаємо. На першій полиці х книжок. На другій 30 книжок. На третій, не знаю скільки, на 5 книжок більше, ніж на двох інших разом. Скільки книжок на трьох полицях? Це коротка умова до цієї задачі. Що ми можемо зробити? Нам потрібно скласти буквенний вираз. Давайте поряд, ось тут, запишемо, почнемо так складати цей буквенний вираз і будемо зважати на те, що у нас тут три рядочки. Перша поличка, друга поличка і третя поличка. Тобто у нас буде іще раз коротка умова. Ось так поряд і запишемо. Перша, друга, третя. Тільки тут буде не справжня коротка умова, а будемо починати складати оцей ось буквенний вираз. Без книжок уже переходимо на мову математики. На першій полиці х книжок. Запишу просто х. На другій полиці 30. Уже без книжок, нам не важливо, що це книжки, це можуть бути там хомячки на полицях, це не суттєво. На першій х, на другій 30. Далі, третє, на 5 більше, ніж на першій і другій разом. А разом це що таке? Це, звісно, сума. Разом прямо ось тут і напишу. Разом. Мовою математики разом це до першого додати друге, х плюс 30. На третій на 5 більше, ніж оце число. На 5 більше. Це значить, щоб знайти наше значення, його потрібно збільшити на 5. Тобто візьмемо те, що було, ось це, і збільшимо його на 5. Ось так це виглядатиме мовою математики. А тепер подивимося, скільки ж вийде всього. Всього це, знову ж таки, сума. Сума значення першого, другого, ось перше, ось друге, і значення третього.
Виділю різними кольорами, щоб нам було видніше. Так, перший, другий і третій. Вираз майже готовий, нам потрібно тепер трішечки його спростити. На наступному рядочку це не буде у нас розв'язування задачі, у нас не стоїть завдання розв'язати задачу. Я перепишу вираз і подивлюся, що можна з ним зробити, використовуючи властивості додавання. Просто переписали. Давайте використаємо першу властивість, переставну. І якби так згрупуємо. Спочатку випишемо змінні букви, а потім всі числа. Тільки переставлено місцями. Ми можемо так зробити, тому що доданки можна переставляти місцями. Тепер в правій частині ось тут у нас самі числа. Поставлю їх в дужечки. Так теж можна зробити, ми можемо групувати. Х плюс х, і подивимося, що там в дужках. 30 плюс 30 плюс 5 плюс 65. Правда ж стало набагато простіше. Ми сильно спростили цей буквенний вираз. Завдання було склади вираз. Готово, склали. Половина завдання є. Та обчисли його значення, якщо х дорівнює 24. Давайте запишемо, що якщо х дорівнює 24, і пригадаємо, як знайти значення виразу. Для цього нам число треба підставити замість х, власне, у вираз. Замість х 24 плюс, замість цього х знову 24 плюс 65. Х, х, 65, х, х, 65. А тепер знайдемо значення, тобто порахуємо, скільки у нас тут вийде. У нас не вийде тут використати властивості додавання, як бачите, круглих не отримаємо тут ніяким чином. 24 плюс 24 – 48, 48 плюс 65 – 40 плюс 60 – 100, 8 плюс 5 – 13, 113. Отже, завдання у нас було таке. Скласти вираз, склали, і обчислити його значення при певному значенні х. Запишемо відповідь.
Складіть буквений вираз. Давайте запишемо буквений вираз. Та знайдіть його значення при певному числі. 113. Не книжок, зверніть увагу. У нас був просто буквений вираз, і ось ми знайшли його значення. Готово. На цьому все. Ми розглянули з вами сьогодні повністю використання властивостей додавання.